Заборгованість по, по зарплаті ну, майже три місяці. Два місяці і сімдесят п'ять відсотків липня. Ну, залишилось. Ну, майже три місяці. Ну і плюс, ну, так, по, інсайд, по інсайдерській ну, інформації, хочуть закрити шахту. Закривати не хочемо, бо ще наша шахта буде функціонувати. Як приїжджали з міністерства, не пам'ятаю його.
Робили експертну оцінку, ще, шахта ще може працювати.
Екс- експерти. П'ять років ще. Ну так. І все.
До побудови, до добудови шахти номер десять. Да, реально.
Якщо запуститься шахта
Добудова шахти номер десять вирішить шахтарські проблеми в місті Нововолинськ.
повністю.
На ній зможуть працювати звільнені робітники як з шахти номер дев'ять, так і з шахти номер один.
З двох шахт можуть.
Да.
В, на, в нашому місті одна єдина шахта на Україні, яка ще будується. Її вже будують двадцять п'ять років.
А чому ви вирішили оголосити голодування?
А, ну, бо більше нічого.
Іншого виходу немає. Все.
Нас, ми, як кажуть, від трудового колективу. Ми так зголосилися добровольцями. Ніхто нас не, як кажуть, не примушував. Просто, ну, держава не виконує своїх, як кажуть, ну,
Іншого виходу ми не бачимо.
обіцянок там того всього. То, що там обіцяють, що будуть гроші, а коли? Поки написали звернення.
Консультант приймальної президента вийшов до нас, ми поспілкувалися, ми написали колективне звернення від трудового колективу Д П «Шахта номер один» до президента України з проханням вирішити наші проблеми, втрутитись в вирішення.